Вітаю на каналі. Тур Івано-Франківщина, Хмельниччина триває. В цій частині кадри п'ятого ходового дня, де я продовжу їхати по Тернопільщині. Серед травневих різнокольорових ланів, лісів з п'янкими ароматами та чистим свіжим повітрям. Один на один з природою в оточенні приголомшивих видів навкруги, які супроводжує звук від ґрунтових вкатаних доріг. Так, поступово один з таких шляхів приводить до Чорнокозинецького замку. Він споруджений наприкінці 14-го, на початку 15 століть. В середині 15-го і до кінця 18 століття належав кам'янецьким католицьким єпископам, служив їм літньою резиденцією. У 1516 та у 1573 роках твердиня зруйнована татарами, а 1674 року завойована турками. З 1795 року потрапляє у власність російської казни.
Пізніше, з 1815 року, використовується як приватний маєток. Замок був оточений глибоким ровом та складався з двох частин – старий та новий дитинець, які розмежовувалися стіною з брамою. В основі чотирикутний. Довжина стін над каньйоном становила близько 80 метрів. З південної сторони 65 метрів, з північної 50. Був укріплений чотирма вежами. Прямуємо далі. Шлях буде проходити вздовж берега річки Збруч. Вважається, що назва виникла від діалектного слова «збруч», яке означає «болото». Місцеве населення називає болота, з яких витікає річка Збруч, збручами. Інша версія твердить, що назва річки Збруч бере початок із слов'янських часів. Але тоді ця річка називалася Боруч. Коли у людей запитували, куди вони йдуть, чулося у відповідь «За Боруч». Пізніше дві літери зникли і утворилася назва річки. Сама річка у минулому була широкою, повноводною і судноплавною майже на всій її довжині. Так, у 1933-34 роках під час будівництва на Збручі першої Сатанівської гідроелектростанції було знайдено монети часів римського імператора Гордіана III, карбовані у Фракії. Одночасно з дна річки було витягнуто важкі дубові колоди сваї, залишки пристані для суден, які протягом віків пробули у воді, що не раз підтверджували легенди, які розповідають старі сатанівчани, що поблизу гори Лазарецької колись була велика річкова пристань, а річка Збруч була судноплавною.
На березі річки Збруч, на плато високої крутої гори, яку називають Стрілкою, здалеку помітні мальовничі руїни колись неймовірної фортеці, що розташована в селі Кудринці. Кудринецький замок – це споруда початку 17 століття. Є пам'яткою архітектури національного значення. Як і більшість оборонних споруд, будували Кудринецький замок для захисту від татарських і волоських набігів, адже поруч пролягав молдовський кордон і проходив волоський шлях. З самого Кудринецького замку відкривається краєвид неймовірної краси. Тут видно навколишні села, невеличкі пагорби з лісами та річка. До речі, південніше знаходиться село Завалля, де розташований вхід в печеру Атлантида. Добре укріплений Кудринецький замок, зведений польськими магнатами, служив надійним захистом. Розташований на скелястому гірському мисі, мав під східною стіною крутий обрив до річки, з інших двох боків природну перешкоду, утвореному гірським рельєфом. З північної сторони шлях ворогам перегороджував рів і вал. Стіни чотиригранної споруди звели з пісковику, з трьох боків були вежі. Але Кудринецький замок виявився не таким уже й неприступним. 1848 року його без бою зайняли козаки на чолі з Максимом Кривоносом, витіснивши польських шляхтичів. Двічі фортецю захоплювали турки. Від них залишилася сумна легенда про дівчину, замуровану в стінах, дух якої бродить замком. На початку XVIII століття Кудринецький замок перетворили в резиденцію Гуменецьких. У цей час провели реконструкцію. Кам'яні мури та вежі відремонтували, а до східної стіни прибудували житловий будинок із 6 кімнат. Згодом змінилися власники, за яких фортеця перетворилася на своєрідний музей. Стіни споруди прикрасили родинні портрети та старовинні меблі. Деякі експонати цієї колекції розташовані в залах Тернопільського обласного краєзнавчого музею.
П'ятий день туру підходить до кінця. Я наближаюся до міста Скала Подільська. Що хочеться сказати, видався неймовірно багатий день на красоти, на види. Тернопільщина підкреслює та ще раз доводить перше місце по кількістю місць в моєму рейтингу. І ще раз хочу додати, що буквально кожний кілометр тут хочеться знімати, хочеться дивитись, хочеться зупинитись, це все побачити, подихати свіжим повітрям. Кінець травня, аромати неймовірні, цвіте бузина, акація, поля, шипшина. Почалася частина Товтр, яка називається... Ні, ну аромат цей не передати. Почалась частина Товтр, яка називається Мідобори. Завтра я їду зі Скали Подільської в місто Сатанів. Важкий день ще один. Неймовірно, прийдеться багато ходити пішком, там далеко все не проїдеш. Я вже був в 17-му році, також в травні на початку тим регіоном. Тоді ми не змогли проїхати через буревій. Подивимося, як буде завтра. Давайте будемо дивитись. До зустрічі в наступних відео.